Вітаю, друзі! Знаходжусь біля будинку, де колись за Австро-Угорської імперії був найкращий бордель цієї імперії. Найкращий будинок розпусти. М-м. Теперішній світ, верніше не світ, а політики цього світу, нагадують мені повій. До речі, сьогодні Міжнародний день повій. За гроші можна купити дуже багатьох. Питання в тому тільки ціна яка. І хто платить гроші. Совісті, честі нема. І не було колись. Таке воно.